По-перше, ця ситуація, яка зараз склалася, вона показує, ну, певну умовність такого великого, дуже поширеного міфу про партію регіонів як про централізовану таку дуже сильну бюрократичну структуру. От сказали начальники один на округ і вперед пішов. Тому що зрозуміло, що якби така структура була, інші б отримали команду зніматися там, чи виконали питання. Але коли вже так описується те, що ми бачили, по сім людей на округ, то це ж явно відсутність команди. Тобто, все-таки, ну, це, це міф великою мірою. В інших ситуаціях список дійсно не гумовий, в список всі не входять. І одна справа, коли є кандидати, я не знаю, чи це буде агітацією, такі, як є зараз в студії, які вигравали вже в мажоритарці багато разів. Да? А друга справа, коли люди перемагали тільки по списку і, в принципі, хочуть, ну, їм потрібно якось попасти в парламент. Так і виникає ця штовханина там, де вона може бути. Особливо мені не зрозуміла штовханина в Тернопільській області, де, в принципі, зрозуміло, що є якісь фаворити, які, ну, наприклад, Тернопільська область, я не знаю, чи ви цю ситуацію досліджували, там два Сича, один з яких поміняв прізвище, да?
Абсолютно так.
Тобто в Івано-Франківській області, да.
Івано-Франківськ.
Івано-Франківський, так.
Але, але ну, там перемагати це люди, які йдуть, які можуть брати відсотки. Тут є ще одна важлива обставина. Справа в тому, що ніхто не знає, який буде сумарний рейтинг цих людей, які візьмуть. Наприклад, ситуація, яка тільки що була наведена, брат, сестра, може вони напередодні знімуться просто один на користь іншого. Е, все-таки треба розуміти, що парламентські вибори цього року – це психологічна, не більше того, але психологічна генеральна репетиція президентських виборів. Відповідно, збирається цей електорат.